У диявола є така зброя, яку він застосовує всюди, і від краю землі аж до моря цими стрілами ранені люди. Зброя ця сили всі забирає, і від неї в очах темніє, вона землю з-під ніг вибиває і вбиває усю надію. Зброя ця – це є страх великий, він умить його посилає, і зникає тоді молитва, віра в Бога кудись тікає. Ми про все тоді забуваєм, у кайданах тоді наші ноги, коли паніку ми відчуваєм, ми далекі тоді від Бога. Але Бог є до нас дуже близько, Він на руки бере і втішає. Він схиляється низько-низько і наші сльози усі збирає. Він торкається ніжно серця і лікує він нашу душу. Може шрами усі він стерти і поставити нас на сушу. Знає Бог наш, як страх цей діє, бо він був у Гефсиманській битві, і він нас підкріпляти вміє і тоді, як нема молитви. Так, боятися – це нормально. Так, боятись – це всім властиво. Та коли страх дає диявол, опирайтесь йому щосили. До Ісуса біжіть, не гайтесь і ховайтесь йому під крила. Ви за руку його тримайтесь, бо у ньому велика сила. У диявола є ця зброя, яку він застосовує всюди. Але знайте, що й тільки з Богом ви здолаєте все це, люди. Бо Господь є до нас дуже близько, нас на руки бере і втішає. Тож нехай у житті ніколи вас диявол вже не лякає.